МикВісті. Нам 16 років. Навіть страшно про це казати, ви уявляєте?
Ми працюємо для вас уже 16 років.
А мені важко уявити Миколаїв без МикВісті.
Хто напише, коли щось сталося?
Хто пожартує? Хто подзвонить чиновнику і спитає, як насправді?
Хто піде в суд та дізнається усі подробиці?
Хто перевірить всі ваші листи, надіслані в редакцію?
Поставить незручні питання.
Напише з них новини.
І пояснить усе так, щоб було зрозуміло і без трьох вищих освіт.
І напише не через місяць, а прямо зараз.
Вночі, у вихідний день, байдуже. Це ж наша робота.
Бо ми пишемо новини.
І статті.
І репортажі.
І рілзи.
І пости, і сторізи.
І відео, і фото.
Просто для того, щоб ти все знав.
Щоденно у житті приймаючи рішення, щоб тобі було на що спиратись.
Щоб у тебе була інформація.
Важлива інформація.
Про твоє місто, про твою вулицю, про твій район.
Ми хочемо, щоб ти був проінформований.
Ми хочемо, щоб ви все знали.
А якщо ти побачив проблему, ми допоможемо. Принаймні, спробуємо.
Ми розберемося, ми знайдемо причину.
Ми озвучимо це питання.
Бо це насправді ви ставите питання Сенкевичу, Кіму та іншим.
А ми їх просто озвучуємо. Ми ваш голос, ми МикВісті.
І сьогодні нам 16.
Половина мого життя, прикинь.
І ми ще не плануємо зупинятися.
Бо новини не чекають.
Бо життя триває.
МикВісті 16 років разом. І найкраще ще попереду.